Близько сімдесяти робіт нового покоління фотомитців представили на виставці у Рівненському фотоклубі «Час». Її натхненник та вчитель авторів Едуард Хитрий зізнається, із кожним днем охочих осягнути таємниці фотомайстерності стає все більше.
Раніше був такий час, коли ми ще навчалися, коли все відбувалося досить повільно. Фотоапарат куплявся раз на десять-двадцять років, його вистачало, поки плівку зняв, проявив, це теж було дуже довго. Да? В цифровий, в еру цифрових фотографій все якби змінилося, все стало дуже швидко. І тому навчатися вже нема стільки часу людям навчатися. Вони хочуть зразу, відповідно, вже купуючи фотоапарат, щось вміти.
Тому створив для охочих повчитися спеціальну школу, де навчає хитрощів та правил фотографування.
Зараз, навпаки, моя школа говорить про те, що люди хочуть навчатися. Вони розуміють, що коли купили фотоапарат, це ще не зовсім все просто. Телефоном знімати легше і краще. Знімки получаються, ніж професійною камерою. Чим камера професійніша, тим вона вимагає більш, ну, вдосконалих знань.
На цій виставці роботи дев'ятнадцяти учнів. Фотографи різні за віком та статтю, втім їх об'єднує одне. Ставши власником фотоапарату, зрозуміли, час прагнути і досконалості самих знімків.
Я недавно фотографую, то буквально півтора року назад так вийшло, що став на цей шлях фотографа. То й півтора року назад ну, взяв в руки зеркальний фотоапарат. Просто надихнуло мене займатися чимось творчим і ну, вирішив стати фотографом.
Я по-іншому зовсім почала дивитись на фотографії, по-іншому взагалі бачити, як це все робить. Ну, спочатку найскладніше це розібратися з камерою було. Вже потім з композицією, з експозицією я вже розібралась трошки легше. А в самій будові, в тому, як правильно фотоапарат налаштувати.
На виставці представлені роботи, виконані у різних жанрах – портрети, пейзажі, репортажі. На них знайомі обличчя, місця та настрій. Усе схоплене новим поколінням фотохудожників, які обіцяють і надалі дивувати рівнян своїми роботами. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.